Шановні болівальники, нарешті дочекалися ми офіційного старту. Перший тур аматорської ліги України з футболу серед дорослих. Свято в Києві, свято на стадіоні Атлет Арена. Команда Атлет Київ зустрічається з гостями із Кропивницького «Зірка». Склад команди Атлет, футболки жовті. Номер перший Комаренко Максим, сьомий номер Липовий Андрій, тридцять третій Тверезенко Олександр, капітан команди, вісімнадцятий Стрілець Артем, одинадцятий Крицький Олександр, двадцятий Тищенко Данило, шістнадцятий Патик Денис, двадцять восьмий Тимуров Фарман, сімнадцятий Кавун Максим, десятий Пресіч Назар, сімдесят сьомий Бабич Ростислав. Зборовський В'ячеслав, головний тренер, Гринчук Роман, тренер, Кушнірук Олександр, адміністратор, Лихочас Олексій, президент, Висоцький Тарас, лікар команди. Звісно, Атлет є фаворитом в цьому матчі, але самі розумієте, після перерви стартувати можуть бути нюанси. Тому команда зі всією повагою відноситься одна до одної. Атлет, звісно, розраховує лише на перемогу, щоб порадувати своїх багаточисленних вболівальників. І удар, і перший гол забиває Тищенко Данило! Чудесний момент, тридцять сьома секунда, один нуль. Ну, друзі, це просто початок надзвичайно потужний. Почав я розмірковувати про плани команди і от просто цвяхом ввігнав цей м'яч в ворота гостей Тищенка Данила.
Рахунок у матчі стає один нуль. Гол забиває команда «Атлет» номер двадцять Тищенко Данило.
Січа забігає Фарман, подача ліворуч і удар, друзі! У нас уже другий небезпечний момент. Дивіться, який удар. Я думаю, що це був удар, це не зрізка. Побачив Фарман, що воротар вийшов трохи вперед і поперечна рятує гостей. Атакують вони широко, дивіться, що відбувається. Який момент! І що зробить Пресіч? Удар, подача! Заблоковано удар. Кавун! Ой, Кавун робить два нуль! Прекрасний Кавун у нас, друзі! Солодкий, такий смачний гол забиває команда «Атлет». Рахунок два нуль. Дев'ята хвилина, це вже серйозна заявка на успіх в цьому матчі. Неймовірний по силі і поточності удар.
«Атлет» забиває другий гол у грі. Рахунок стає два нуль. Гол забиває номер сімнадцять Максим Кавун.
Робить два нуль. Прекрасний кавун у нас. Супер, супер початок, два нуль. Не знаю, який буде рахунок загальний, але дуже потужно виглядає Атлет. Відчувається, команда успішно провела підготовчий період. Стрілець, Артем, подача, ні, удар заблокований. І що знову удар! І удар! Боже мой, поза грою, яка комбінація просто в такому британському стилі. Він призводить до помилки. Що буде зараз? О, який момент! І... Ой, момент! Ну просто неймовірно, я не знаю. Нічого. О, який чудесний пас, і встигне. Пресіч, ну звісно, встигає. Швидкий футболіст. І в центр хто там бачить? Так, і... Удар! Який удар! Просто неймовірний. Чудесний удар. Яка гра воротаря Брамяна. Знову проривається Пресіч, зробить Назар і... І удар! І нарешті! Прогриз! Просто прогриз! Назар Пресіч, захист команди «Зірка», друзі. І в цьому епізоді зіркою є саме Назар Пресіч. Дебютний гол Назара в цьому чемпіонаті. У нас забивали вже Тищенко невідпорним ударом. Кавун просто розірвав сітку. І от який чудесний прохід Назара Пресіча.
Третій гол у грі забиває команда Ф К «Атлет». Номер десять Пресіч Назар.
Липовий, чудесна дія, капітан пішов в атаку. Андрій, дивіться, у нас що відбувається? У нас пас. Удар і дубль на рахунку Тищенка Данила. Чудесний прохід Липового Андрія і невідпорним ударом Андрій, вибачте, Данило Тищенка робить дубль. Рахунок чотири нуль. чотири нуль. вісімдесята хвилина поєдинку.
Рахунок у матчі стає чотири нуль. Забиває номер двадцять Даниїл Тищенко.
Ну, що можна сказати, пішов Данило в центральну зону, підключається до атаки. Як результат, дубль на рахунку опорного півзахисника. Це було небезпечно. Чудесний пас Липового. О, який момент! Що вривається Крицький, дивіться, пішов на зустріч йому Стадник, що зробить Олександр, відправляє під ліву ногу. І удар, і гол, і п'ятий гол! Чудесний м'яч у виконанні Крицького Олександра. Невідпорний удар лівою ногою в стійку. М'яч залітає в сітку від стійки. Чудесний удар без шансів.
Рахунок у матчі стає п'ять нуль.
п'ять нуль.
Гол забиває Крицький Олександр, номер одинадцять.
Впевнений результат для дебюта в чемпіонаті аматорів. Надзвичайно потужна була швидка контратака і гол п'ять нуль. Впевнено, Атлет крокує до першої перемоги в чемпіонаті. Зараз виконує обов'язки капітана.
На жаль, травму отримав Стаднік Владислав. Сподіваємося, що нічого серйозного, але хто його знає. Так, Куріний. І, друзі, знову у нас поза грою, але, друзі, гол ми пропускаємо, але поза грою. Назарія. Четвертий гол забив. Вибачте, знову таки Тищенко. І п'ятий гол. І момент! Боже, який момент! Просто неймовірний. П'ятий гол на рахунку Крицького. Впевнена перемога. Команда теж. Я вітаю з успішним стартом, з чудовим
Матч завершено з рахунком п'ять нуль на користь команди «Атлет».
натиском, перемогою, настроєм.
Дякуємо команді Ф К «Зірка» за матч.
Заслужена перемога. Дякую всім, що були з нами. Ставте вподобайки, будьте
А команду «Атлет» вітаємо з перемогою!
на каналі. Спостерігайте за наступними анонсами. Слава Україні і смерть ворогам! Всього найкращого!